Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Дорогі всечесні отці, браті і сестри, вітаємо вас із цим величним днем, із цим великим святом пам'яті святого рівноапостольного Великого князя Володимира, Хрестителя землі.
Господь. Господу Богу Троїці славимо Отцю і Сину, і Святому Духу, нехай буде слава навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!